Показую, як керується котлом з додатку. У мене тут багато девайсів. Все на сонофах. От котел. І в мене стоїть ще додатковий насос. Теж на іншій релюшці. Я зробив правило, що він у мене вмикається по нічному тарифу в шість сорок п'ять, вимикається точніше, а вмикається в одинадцятій годині вечора. Хата опалюється, воно саме все виключає. І якщо в мене вклю-, правило таке, якщо в мене включається котел, який має всередині себе теж насос, але його недостатньо, в мене є додатковий насос, який автоматично, м, автоматично вмикається, коли я вмик-, і вимикається, коли я вмикаю або вимикаю котел. От зараз я вимкнув котел, насос теж вимкнутий. Вімкнув котел, насос вімкнувся, все циркулює. М, Також поставив пуш, е, сповіщення, коли вимикається електроенергія, мені приходить, а, приходить, е, повідомлення на телефон, що девайс офлайн. В даний момент він показує температуру теплоносія тридцять п'ять градусів, е, яка є не дуже вірною. Там розбіжність в десять градусів, тому що, е, саме, м, терморегулятор від релюшки я примотав фольгованим скотчем. Тому зараз там сорок п'ять, е, насправді градусів теплоносія. Ну от якось так все працює як потрібно. Гаражні ворота, переноски, е, вентиляції в, в підвалах. Тут сіли батарейки, сенсори відкриття дверей, перезагрузка камер. Час від часу самі камери реєстратор заглючує, потрібно віддалено перезагрузити, щоб все працювало, тому і поставив ще камери на ту. Світло на терасу, також віддалене включення. Все регулюється, вс-, на все будуються правила, є сценарії. Можна, е, любий сценарій побудувати. І також будується залежність від пристроїв. Тобто я включив цей, цей ви-, включився теж автоматом. Я виключив цей, цей виключився автоматом. Я цього майже ніколи не чіпаю.
Отак от відбувається. А керування на котлі Протерм Скат через сухе реле повинне бути тільки через сухе реле, тому що туди ні в якому разі не може йти двісті двадцять вольт. А в тій релюшці Sonoff T H шістнадцять е, якраз керування по двісті двадцять вольт. Тобто, якщо вона замикається, на контакти приходить двісті двадцять вольт. Ні в якому разі на схему не можна давати двісті двадцять вольт, там повинен бути сухий контакт. Тому то реалізовано контактором. Все дуже просто. По схожій, е, дуже схожій схемі в мого батька вийшов з ладу двигун роз'їзних воріт. Я також поставив таку релюшку е, і сухий контакт. І замикаю старт і close позиції. Один раз замикаю. Тут ще також дуже цікава річ. Можна ставити як, щоб релюшка замкнула і вимкнулася, то буде як кнопка. Або щоб замкнула і тримала в замкнутому стані. Це важливі теж налаштування. Наприклад, для гаражних воріт в мене е, повинно бути всього лише замикання по типу кнопки. Тому на гаражні ворота у мене стоїть, коли я натискаю toggle, він за дві секунди вимикається назад. Якось так.